Зараз звернув увагу на таку цікаву штуку, що на автобусах громадського транспорту в Галіфаксі знову почали виводити надпис «Stand with Ukraine», там, де маршрут автобуса можна виводити друге повідомлення. Коли ми сюди прилетіли в 2022 році, то такі повідомлення стояли майже на кожному автобусі. Потім, коли Україна почала зникати з медіапростору, коли взагалі українська тематика почала приїдатися, то такі повідомлення перестали майже виводити на автобуси. Там кілька автобусів їздили, і тому, що водії мали якісь українське коріння, або чоловіки, дружини українці, або ми, українці, підтримували це. Але десь ще 2 місяці тому там 98% автобусів їздили без цього повідомлення. І от після того ганебного шоу, яке було у Білому домі, коли Дональд Фредович зі своїми посіпаками наїжджали на Зеленського, я виїжджаю на маршрут наступного дня і бачу, що на більшості автобусів знову стоїть цей надпис «Stand with Ukraine». І от буквально 2 дні тому в мене була така довга перерва. Приїжджає другий автобус саме з таким надписом. Ми розговорилися з водієм, я кажу: "Дякую, що поставив, приємно це бачити". Запитав, чи є в нього українське коріння. Він каже: "Ні, нема, але таким чином я хочу показати своє відношення до Трампа і до Сполучених Штатів". І в мене промайнула така думка, що зараз Україна стала таким символом боротьби за демократію. Якщо демократичні країни, адекватні люди підтримують Україну, це такий лакмусовий папірець, підтримують Україну, то ви на стороні добра. Якщо ви проти України, такі штати, як Сполучені Штати, Китай, багато інших, то ви на стороні зла. А те, що зараз Сполучені Штати стали на сторону зла, вже всім зрозуміло, що Дональд Фредович перетворює колись демократичні штати, Сполучені Штати, в Трампганістан. І в мене є якась така надія, що все ж таки адекватні американці винесуть його з того Білого дому разом з цими наркоманами-посіпаками, тому що як воно, що воно буде через 4 роки, чи захоче він взагалі покидати той Білий дім, невідомо, якщо, звичайно, він доживе. Але якщо буде покидати, то яким чином? Тому що всі ми пам'ятаємо, що було після того, як Байден виграв вибори у Сполучених Штатах. Тому що від неадекватної людини можна очікувати все, що завгодно. А от те, що Україна стала таким символом боротьби за добро, за демократію, це дуже приємно.